Компанія Gigabyte, як і ASUS нещодавно, теж випустила налаштування профілю Intel Baseline у свої BIOS для процесорів Core 13 та 14 поколінь, і все це у спробі забезпечити більшу стабільність роботи цих процесорів. Різні виробники материнських плат пропонували щедрі налаштування потужності у своїх BIOS, які зазвичай відрізнялися від рекомендацій Intel і зазвичай задіювалися автоматично. В результаті багато користувачів процесорів Intel Core 13-14 поколінь, особливо ті, хто використовує моделі 13900K та 14900K, стикалися з проблемами стабільності, зависаннями та повідомленнями про брак відеопам'яті при запуску ігор. На даний момент ясно, що Intel зобов'язала ці компанії дотримуватись специфікацій і принаймні пропонувати варіант за замовчуванням для таких користувачів або тих, хто просто хоче, щоб їх процесор відповідав специфікаціям. Звичайно, це означає, що ті, хто бажає мати більшу продуктивність своїх K-процесорів з розблокованим множником, по суті змушені залишатися в рамках специфікацій Intel, жертвуючи потенційним приростом продуктивності заради підвищення стабільності. Новий профіль тепер доступний на деяких материнських платах, які отримали оновлення BIOS. Користувачі можуть регулювати обмеження потужності турбо відповідно до базової специфікації. Цей параметр вже був протестований блогерами, такими як Unico Hardware, які повідомили, що після його увімкнення процесор працює помітно гірше. Фактично Core i9 стає Core i7. У Cinebench показник Multiscore знизився з 40 021 бала до 28 811 балів, а от одноядерна продуктивність майже не змінюється. В іграх зниження варіюється в залежності від тайтлу. В Cyberpunk 2077 спостерігається зниження середньої частоти кадрів на 10%, Red Dead Redemption 2 показує падіння на 5%, а у Shadow of the Tomb Raider середня частота кадрів знизилася на 3-8%. Корпорація Intel офіційно висловила свої спостереження щодо проблем зі стабільністю топових процесорів Core 13-14 поколінь, проте точна причина проблем ще не була визначена. У Intel відзначили, що більшість скарг надходила від власників саме оверклокерських материнських плат. У багатьох оверклокерських платах параметри PL1 та PL2 за замовчуванням встановлені вище, ніж рекомендовані значення Intel. Це може негативно вплинути на стабільність комп'ютера, тому Intel закликає своїх партнерів додати в налаштування UEFI профіль, який відповідає рекомендованим параметрам Intel. Також Intel рекомендує, щоб материнські плати за замовчуванням забезпечували роботу процесорів у межах офіційних специфікацій. Виробники системних плат, такі як ASUS та Gigabyte, вже почали дотримуватися рекомендацій Intel. Вони вже додали у нові прошивки UEFI опцію Intel Baseline. При виборі цього профілю процесори Core 13-14 поколінь починають працювати відповідно до специфікацій Intel.
У мережі засвітився документ, що підтверджує всі технічні характеристики нових процесорів AMD Ryzen, Strix Point та Strix Halo, які будуть випущені під назвою Ryzen 9050. Strix Point отримують 12 ядер Zen 5 і 24 потоки, рівень кеш-пам'яті L2 становитиме 12 МБ, а L3 – 24 МБ. APU матиме 8 WGP на базі архітектури RDNA 3.5, що еквівалентно 16 обчислювальним блокам. Також згадується наявність NPU з продуктивністю 50 TOPS. Чіпи підтримуватимуть стандарти DisplayPort 2.1, рівень TDP варіюватиметься від 45 до 65 Вт. Підтримуватиметься 16 ліній PCI Express Gen 4. ПК із процесорами Strix Point будуть використовувати оперативну пам'ять LPDDR5X 7500. Процесори Strix Halo у своїй топовій конфігурації матимуть 16 ядер і 32 потоки, також на базі архітектури Zen 5. На кожній із двох CCD Core Chiplet Die буде встановлено по 16 МБ кеш-пам'яті L2 та 32 МБ кешу L3. Strix Halo також матиме 32 МБ кешу, аналогічно Infinity кешу процесорах Ryzen X3D. Потужний флагман Strix Halo матиме NPU із продуктивністю до 60 TOPS. Графічна підсистема міститиме 20 WGP, 40 обчислювальних блоків. Оперативна пам'ять буде 256-бітною LPDDR5X 8000, рівень TDP від 70 до 130 Вт. Ці нові процесори відображають вражаючі технічні характеристики, зокрема щодо кількості ядер, обсягу кеш-пам'яті, підтримки штучного інтелекту та графічних можливостей. Strix Halo з особливо високим рівнем продуктивності визначається як потужний флагманський продукт. Пристрої з чіпами Strix Point надійдуть у продаж до кінця поточного року, а реліз Strix Halo очікується вже в наступному році. Компанія MSI дещо прояснила свою позицію щодо відеокарт, заявивши Hardware Lux, що тепер надає перевагу картам GeForce RTX. Це не означає повної зупинки виробництва карт Radeon і не передбачає постійних змін у планах компанії. Однак це трохи пояснює нестачу MSI Radeon у роздрібних магазинах. Заява MSI зроблена у відповідь на зниження доступності її відеокарт Radeon, яке особливо помітне в Австралії та Європі. Хоча ці карти, як і раніше, доступні на ринку США, останнім часом ціни на них знизилися, що може свідчити про намір MSI швидко ліквідувати запаси. Hardware Unboxed повідомляє, що виробництво MSI Radeon припинено, але заява MSI цього не підтверджує. Однак дані свідчать про те, що MSI дійсно змістила акцент із виробництва Radeon. Про це зрушення ще раз свідчить те, що компанія MSI не брала участі в запуску Radeon RX 7800 XT 7700 XT і на сьогоднішній день не випущено жодної такої моделі.
Наразі MSI поки що випустила лише 4 моделі Radeon RX 7000 серії, що контрастує з лінійкою GeForce RTX 40, де було випущено аж 147 моделей. Ця значна різниця в кількості ще більш помітна порівняно із співвідношенням серії Radeon RX 6000 RTX 30, яке становить 39 та 128 моделей відповідно. В кінцевому підсумку все це означає, що виготовлення всіх ПК MSI і AMD стане ще складнішим, а з чутками про те, що серія RDNA 4 не спрямована на високий сегмент, може означати, що ми не побачимо занадто багато відеокарт MSI Radeon у найближчому майбутньому. ROG RYUJIN III WB від ASUS – це продукт, який виводить рідинне охолодження на новий рівень. Його прем'єра відбулася на виставці CES 2024. Однією з ключових особливостей цього продукту є розділена охолоджувальна головка Longshan третього покоління, створена за допомогою передової технології Asetek. Це забезпечує ефективний розподіл тепла та оптимальну температуру процесора під час навантажень. Водоблок також оснащений вбудованим рідинним охолоджувачем Dragon God третього покоління, який включає високошвидкісний вентилятор, що працює на швидкості до 5100 обертів на хвилину. Цей вентилятор сприяє значному зниженню температури VRM материнської плати до 35 градусів за Цельсієм, забезпечуючи надійну та стабільну роботу системи. Крім того, водоблок оснащено 3,5-дюймовим IPS-дисплеєм, який в реальному часі відображає показники обладнання та системи рідинного охолодження. Дисплей підтримує анімацію і завантаження відеоконтенту, що робить взаємодію з продуктом ще більш приємною та інформативною. ROG RYUJIN III WB сумісний з багатьма платформами, включаючи Intel LGA 1700, 1200, 115X та AMD AM5 AM4. Вартість новинки поки що не оголошена. Китайська фірма Mechrevo випустила два нові лептопи для геймерів – Quanshi 16 Super та Yanshi 16 Super Supreme. Обидва ноутбуки поставляються з 24-ядерним процесором Core i9 14900HX і топовими відеокартами RTX 4090 та RTX 4080. Комп'ютери для охолодження можуть використовувати як вбудовану повітряну систему, так і окремий блок рідинного охолодження, трубки від якого входять в корпус лептопа. Рішення не унікальне, щось подібне раніше представив бренд XMG. Картинка виводиться на 16-дюймовий екран з роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів, 100% охопленням палітри кольорів sRGB та частотою оновлення 240 Гц. В оснащенні лептопів є порти Thunderbolt 4 та HDMI 2.1. Топовий ноутбук з Core i9 14900HX, 64 ГБ оперативки, відеокартою RTX 4090, 2 терабайтним SSD та 2,5К дисплеєм 240 Гц коштуватиме 20 тисяч юанів, трохи більше 2800 доларів. Товари під маркою Mechrevo можна знайти і в Україні, зокрема в Цитрусі, тому не виключено, що в майбутньому ці нові ноутбуки теж стануть доступні для покупки в Україні.
Компанія Noctua представила низькопрофільний процесорний кулер NH-L12S X77. Це трохи вища версія вже раніше випущеної виробником моделі NH-L12S. Новий кулер отримав 6 теплотрубок, а не 4, як у оригінальної версії. Завдяки цьому новинка забезпечує ефективніше розсіювання тепла. Висота кулера в 77 мм забезпечила його ширшу сумісність із модулями оперативної пам'яті. Повні розміри кулера з вентилятором становлять 77 на 128 на 131 мм, вага 531 грам. Новинка оснащується 120 мм PWM вентилятором Noctua зі швидкістю роботи 450-1850 обертів на хвилину. Вентилятор створює повітряний потік на рівні 94,2 CFM та статичний тиск на рівні 1,53 мм водяного стовпчика. Як і в оригінальній версії, тут вентилятор теж встановлений під радіатором. Виробник зазначає, що NH-L12SX77 сумісний з багатьма корпусами формату SFF, які не в змозі вмістити такі низькопрофільні моделі кулерів, як NH-C14S висотою 115 мм або NH-D9L висотою 110 мм. Для новинки зазначається сумісність з процесорними сокетами Intel LGA 1851, 1700, 1200, 115X та AMD AM5 AM4. Рекомендована вартість кулера 85 євро. За даними джерел серед партнерів Nvidia, спостерігаються проблеми з обсягом постачання відеокарт на графічному процесорі AD106, зокрема 8 та 16 ГБ модифікацій GeForce RTX 4060 Ti. Останніми тижнями обсяг поставок цих прискорювачів обмежується дуже невеликою кількістю пристроїв, у найкращому випадку до півсотні одиниць. Редакція VideoCardz підтвердила цю інформацію через власні джерела серед партнерів Nvidia. Однак вони наголошують, що відеокарти RTX 4060 Ti малоймовірно стануть предметом дефіциту, на відміну від RTX 4090, яка ще має обмежену доступність. Інші моделі RTX 40 серії, такі як RTX 4070 Ti та 4080, зняті з виробництва і зараз продаються за зниженими цінами порівняно з рекомендованими. Загалом GeForce RTX 4060 Ti залишається одним із найпопулярніших відеокарт у сімействі Ada Lovelace. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.